За словами сина, на хутір Шаварівка його мати ходила майже щоденно, годувала собак, що живуть на дачі. Пішла туди пенсіонерка і 15 січня, але додому не повернулася. На пошуки жінки син подався наступного дня вранці. Неподалік села на лісовій дорозі він побачив тіло без голови. За зовнішніми ознаками схоже на його матір. При попередньому огляді слідчі встановили, що на жінку швидше за все напали собаки. Про це свідчили сліди лап.
Зранку знайшли труп безголовлений, обгризаний, руки обгризані, тіло обгризане повністю. По слідах видно, що зграя собак наробила біду. Проведено огляд місця події, шукаємо голову тіла, не можемо поки що знайти і будемо піднімати цю проблематику. Проблематику бездомних собак, притулків, стерилізації і так далі, тому подібне.
Тварини згризли голову та кисть руки загиблої. Що сталося насправді та остаточні причини смерті тернополянки встановить експертиза. За попередніми даними судмедекспертів, жінка спочатку замерзла, а потім її тіло знайшли собаки.
Однозначно за цим розслідуванням, але ми його завершення дочікуватись не будемо, будуть звернення і до голови обласної ради, і до голови міської ради про програми, про заходи, тому що дуже багато скарг є. В минулому році, за даними санепідемстанції, покусано близько 1200 людей, з них третина безпритульними собаками. Випадків трагічних, таких, як сьогодні сталося у нас, слава Богу, не було, але по Україні вони вже були до того.